Шановні колеги депутати, також я би хотів, щоб ми зараз ще хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто віддав своє життя за волю, незалежність нашої держави, адже в ці дні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто загинув на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, ну і, звичайно, тих, хто загинув в російсько-українській війні. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Для ведення протоколу роботи сесії міської ради пропоную обрати секретарем сесії Володимира Драгана та лічильну комісію в складі депутатів Володимира Кузбита, Андрія Костєва і Назара Папку. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. Іде процес голосування.
двадцять чотири за, проти, утримались, немає, троє не приймали участь у голосуванні. Дякую, рішення прийнято. Пропоную регламент роботи сесії для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповіді до двадцяти хвилин, для заключного слова до трьох хвилин, для виступів обговорення до п'яти хвилин, для повторних виступів обговорення до трьох хвилин, для заяви внесення запитів виступів різному до п'яти хвилин, для виступів процедури та пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень і довідок внесення поправок до трьох хвилин. Для виступу наприкінці обговорення ініціатора внесення питання, пропозиції чи поправки до однієї хвилини. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. двадцять шість за, проти, утримались немає, один не приймав участь у голосуванні. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Перше. Фінансово-господарські та інші питання, питання регулювання земельних відносин, різне. Якщо є в когось зауваження, пропозиції, доповнення щодо питань порядку денного, прошу записуватися в чергу до виступу. Немає черги до виступу, відповідно, можемо перейти до голосування. Прошу провести голосування, хто за прийняття порядку денного в цілому. Хай хоч так буде. Але то не означає. двадцять п'ять за, проти, утримались немає, двоє не приймали участь у голосуванні, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, фінансове та інші господарські питання. Проект рішення номер тисяча сімдесят три ем ер шість доповідає Юрій Петрів, готується Роксоляна Герасимів.
Доброго дня, шановні депутати, шановний голово. На ваш розгляд виноситься проект рішення про виконання бюджету Бориславської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік, проект номер тисяча сімдесят три ем ер шість дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даний проект рішення було підготовлено у відповідності до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, частини четвертої статті вісімдесятої Бюджетного кодексу України, звіту про виконання бюджету територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік, який попередньо був схвалений на засіданні виконавчого комітету. Відповідності до звіту про виконання бюджету я коротко ознайомлю з основним виконанням бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. За дві тисячі двадцять четвертий рік до бюджету громади надійшло надходжень понад чотириста шістдесят один мільйон вісімнадцять тисяч п'ятсот.
Бюджет був виконаний в абсолютній величині сто чотири цілих шість десятих відсотка до уточненого плану двадцять четвертого року. До загального фонду надійшло податкових та неподаткових надходжень в сумі понад триста чотири мільйона сімсот двадцять чотири тисячі вісімсот, це є сто чотири цілих три десятих відсотка до уточного плану двадцять четвертого року. Ми приймали бюджет початковий двісті сорок дев'ять мільйонів вісімсот, виконали його триста чотири мільйона сімсот двадцять чотири тисячі вісімсот. Відповідно, це є більше як п'ятдесят мільйонів. Ми загалом перевиконали дохідну частину по податкових та неподаткових надходженнях. Якщо дивитися до дві тисячі двадцять третього року, у нас є ріст в відсотковому значенні двадцять два цілих шість десятих відсотка, до двадцять другого сорок відсотків. Е, як завжди, дохідну частину бюджету основному громади п'ятдесят три відсотки формує, це є податок на доходи фізичних осіб сто дев'ятнадцять і одна десята мільйона гривень, тридцять вісім і чотири десятих відсотка це є місцеві податки і збори вісімдесят чотири і вісім десятих мільйона гривень, дев'ять і шість десятих мільйона або чотири і три десятих відсотка це у нас є, е, акцизний податок, два відсотка рентні платежі чотири і п'ять десятих мільйона гривень і інші надходження один і п'ять десятих мільйона гривень або нуль цілих сім десятих відсотка. Загалом найбільшими платниками до бюджету громади загалом по всіх надходженнях це є структурні підрозділи ПАТ «Укрнафти» дев'яносто один і одна десята мільйона гривень, Т Д В «Безарема» практично тринадцять мільйонів гривень, е, Белуко дев'ять і одна десята мільйона гривень і далі це є відділ освіти дев'ять, вісім і чотири десятих мільйона, С П Б Н К три і два, А Т Б Маркет три і один мільйона гривень. До спеціального фонду загалом мобілізовано тридцять п'ять мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот, це є сто сорок відсотків до уточненого плану двадцять четвертого року. З них надходжень без врахування міжбюджетних трансфертів або надходжень, які надходять без врахування субвенцій з державного або інших бюджетів двадцять п'ять і два десятих мільйона гривень, що склало сто шістдесят шість і чотири десятих відсотка. В порівнянні до минулого року надходження до спеціального фонду зросли на двадцять сім і сім десятих відсотка або п'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Е, Загалом структуру спеціального фонду, е, бюджету громади формує шістдесят сім відсотків або шістнадцять і дев'ять десятих мільйона – це і власні надходження бюджетних установ, тридцять і шість десятих відсотка – це надходження до бюджету розвитку або сім і сім десятих мільйона гривень, і один і дев'ять десятих відсотка або нуль цілих п'ять десятих мільйона – це є надходження до екологічного фонду. Що стосується видаткової частини, видаткова частина загалом проведена в сумі понад чотириста шістдесят п'ять мільйонів триста. В порівнянні з минулим роком надходження зросли на сорок сім і вісім десятих мільйона гривень або одинадцять і чотири десятих відсотка. Загалом структура видаткової частини, е, с-, складається з наступних видатків. шістдесят відсотків це є видатки на заробітну плату з нарахуванням понад двісті сорок чотири і вісім десятих мільйона. Поточні трансферти – це утримання медицини і комунальної сфери вісімдесят чотири і три десятих мільйона гривень або двадцять один відсоток. Е, фінансування або видатки, які проведені на